Загалом у змаганнях взяли участь сім команд, шість від факультетів МЕГУ та одна від професійного коледжу. Кожна продемонструвала згуртованість, спортивну підготовку та бажання перемогти. Ігри проходили в напруженій, але дружній атмосфері.
А тепер привітаємо наші команди. І так, команда журналістики, вітаю!
Старший викладач кафедри спортивно-педагогічних дисциплін МЕГУ Юрій Гарієвський каже, цьогорічне змагання приурочені вшануванню пам'яті засновника університету Степана Дем'янчука. Саме у дві тисячі двадцять п'ятому МЕГУ відзначає сто років з дня його народження. Викладач додає, труднощів у організації заходу не було.
Ми регулярно проводимо чемпіонат України, тому для нас таких труднощів взагалі не існує. Але я вам скажу, що всі молодці, факультети організувались, відгукнулись і активно прийняли участь у наших змаганнях. Ми присвячуємо цей захід сторіччю засновника нашого університету Степана Якимовича Дем'янчука. Цей захід ми проводили традиційно, але, на жаль, під час війни у нас два роки ми його не проводили. Так ми його проводили щорічно. Захід – це всеукраїнський турнір.
Учасники команд не приховують своїх вражень та емоцій.
Дуже були раді, коли я сказав хлопцям, що збирається той самий турнір. Всі дуже швидко поскочили. Очікування дуже хороші, тому що хочемо перемогти. Звичайно, вже раз програли, але ми не сумуємо і стараємось йти далі.
Загалом команди провели серію напружених і водночас захопливих матчів. У фінальній грі факультет здоров'я, фізичної культури і спорту зустрівся з Рівненським училищем ресторанного сервісу та торгівлі. Перемогу здобула команда З Ф К С, друге місце за командою училища, третє посів факультет кібернетики. Змагання вкотре довели – студентський спорт – це приклад єдності, командного духу та прагнення до нових перемог. Андрій Красновський, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.